Отже, червоний, той самий червоний набір, про який я вам раніше розповідала, то, що мені сподобалося співзвучність сітки та мережива саме в тон кольору. І, звісно ж, вони мають подружитися у комплекті, який я зараз створюю. Дуже мені сподобалося працювати з пополамкою, і я вважала завжди, що саме трусики-стрінги мені не вдасться зшити так легко, бо дуже маленькі такі детальки, але насправді я помилялася, і створення стрінгів – це просто щось вау. Я дуже закохалася у створення подібного виду трусиків, і тепер у цьому мережевному комплекті, звісно ж, вибір пав на них, тому що, ну, червоний, прозорий, звісно ж, має бути і зі стрінгами. Отже, процес, як завжди, вам демонструю, ви вже скоро навчитеся шити разом зі мною. І, звісно ж, топ. Ось дивіться, тут він дещо трошки інший, він цільний спереду, прозорий, на місцях пікантних точок грудей я зробила мережевні трикутнички, щоб ніби було вже не так прозоро, а загадково. Ну і процес завершається тим, що я пришиваю фурнітурку. Отже, комплектик майже готовий. Звісно, як завжди, з радістю вам показую весь процес. Дивіться, що в нас вийшло, який насичений, гарний червоний колір. І я думаю, кожна буде задоволена подібним комплектиком на своєму тілі. Дуже гарно. Мені подобається, навіть у тому, що комплект зараз просто ідеально червоного кольору, такий просто насичений під камерами, звісно ж, він такий більш яскравіший, але повірте, цей колір червоного просто вау і в реальному житті. І, як завжди, пакую в індивідуальний мішечок.